Хто вирішив, що Дональд Трамп змінив свою риторику, і от тепер він уже повернувся обличчям до України? Друзі, я поясню ще раз. Дональд Трамп – президент Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп ніколи не змінював свою позицію. Позиція у нього одна – зробити Америку великою, робити все, щоб громадяни Америки почували себе найвеличнішими в світі. І якщо ви думаєте, що Дональд Трамп якимось чином турбується про Україну, ви помиляєтесь. Я, як людина, яка завжди вам пояснювала, в чому перевага Трампа над Байденом, яка завжди вам пояснювала, в чому плюси Трампа, вам це пояснюю ще раз. Його цілі, його мета кореспондуються з встановленням миру в Україні. Так, можливо, цей мир політичний, тобто не такий, як нам би хотілося. Мир компромісів. Але Трамп каже, або ось так, або воюйте. Хочете воювати? Окей, я не проти. Я і в цьому знайду, як поживитися і як зробити Америку і в цьому великою. Тому будемо продавати зброю, тому ми будемо тиснути на Європу, тому ми будемо і так далі. Я ж вам пояснював ще зимою 2025 року, коли Трамп тільки прийшов на посаду, що в команді Трампа є концепція, що робити буде Америка, якщо мир в Україні досягти не вдасться. І там все прописано. Війна до 2029 року. До речі, це той рік, де будуть переобирати Трампа. Ну, не будуть переобирати, я думаю, буде новий президент, напевно, демократ буде. Тоді, ну, будуть в Європі задоволені, в Україні теж задоволені, бо війна буде тривати вже стільки, скільки захочемо. Ну, така історія. Тому Дональд Трамп має всі сценарії, тільки ці сценарії не для України. Наша задача, наших керівників, це спробувати скористатися з мотивації Трампа і використати її для нас, якщо нам це потрібно. Ну, якщо нам мир не потрібен, ну, sorry, тоді Трамп нічого вкоїти не зможе. Трамп просто використає це для досягнення своїх цілей. Все. Тобто, якщо у нас немає бажання миру на основі компромісів, то Трамп запропонує варіант війни. Але Америка все одно буде в плюсі. От і все. Все дуже просто. Аналізуйте події трішки глибше, ніж вони лежать на поверхні. В Києві зараз тривога. Ну а нам потрібно їхати. 7:30. Їдемо.